Індустріальний парк «Біла Церква» рішуче стає на шлях розвитку промислового виробництва не на словах, а на ділі у режимі реального часу. Перший інвестор зайшов у місто не так давно та вже сьогодні.
Ровно год назад мы здесь заложили первый кирпич, и сейчас мы видим, что завод уже достроен. Через месяц мы его запускаем производство.
Нині вже зведений завод «Планк» на завершальній стадії будівництва. Це підприємство найближчим часом розпочне виробництво електрофурнітури. Саме завод «Планк» стане єдиним в Україні, що виготовлятиме таку продукцію.
Откуда у нас эта идея? Мы приходим в эпицентр и видим, что на полках стоит турецкая, китайская, польская. Все, что мы покупаем по импорту, мы можем производить в нашей стране. Я уверен, что это будет дешево и будет качество. А дешево и качественно – это 100% конкурентно.
Через нестійку економічну ситуацію в Україні залучити іноземних інвесторів досить складно. Проте цей фактор не зупинить розвитку індустріального парку «Біла Церква», впевнений Василь Хмельницький.
К сожалению, сегодня иностранный инвестор не очень хочет заходить в Украину, боится рисков, и мы это понимаем. Но есть местные украинские предприниматели, есть бизнес, который хочет производить не только для внутреннего рынка, и для экспорта, что нас, конечно, это очень сильно драйвит. Поэтому мы создаем здесь условия и площадку.
Вулиця Агро – українське підприємство, яке вже готове до тісної співпраці з індустріальним парком.
Наша компанія придбала земельну ділянку 4 гектари, на якій ми плануємо побудувати сучасний елеватор. Для цього ми плануємо освоїти 12 мільйонів доларів. При цьому буде створено 100 робочих місць.
Основна спеціалізація компанії – експорт вирощеної продукції.
Продукція, зібрана на підприємствах компанії, буде зберігатися на даному елеваторі і в дальшому відправлятися на експорт за кордон.
Цьогоріч у планах розвитку закладений ще один проект, яким буде третє підприємство, таємницю поки не розголошують. Та директор індустріального парку зазначає.
Ця модель працює, ці послуги потрібні, це дійсно зручно для інвестора прийти і зразу отримати земельну ділянку, всі комунікації з одних рук. Тому ми віримо, і я впевнений, що ми будемо діяти по плану, і нові і нові ще нові резиденти в цьому році будуть до нас приходити.
Розвиток індустріального парку у Білій Церкві – це секрет успішного розвитку регіону та можливість забезпечити робочими місцями сотні білоцерківців.
Если откроется таких 10, 20, 30 заводов, так мы создадим 1000 рабочих мест. И значит, бюджет будет получать больше денег, экономика будет расти, и у нас у производителя будет потребитель. Это связанные экономические цепочки.
У той же час Василь Хмельницький певен.
Считаю, что время просто купи-продай прошло, надо производить производство. Бесспорно, всегда будет торговая компания, которая будет продавать продукт. Но продавать она должно то, что мы производим в нашей стране. И я считаю, вот этот первый шаг Которая будет как пример, и мы хотим объединить много сообществ, чтобы начали думать о производстве.
Ресурс для впровадження такої моделі існує. Індустріальний парк «Біла Церква» – це 70 гектарів земель промислового призначення із усією інфраструктурою, зручною транспортною мережею та людьми, які готові залишатися і працювати у своєму місті замість мандрів у пошуках кращого життя. А отже, це оптимальне рішення для організації рентабельної та захищеної бізнес-моделі для виробників.